У стінах початкової школи номер один стартувала третя літня школа стійкості «Визначаємо пріоритети». До двадцять сьомого серпня вона об'єднає понад дві тисячі працівників навчальних закладів Хмельницької громади, аби освітяни змогли якісно і креативно підготуватися до нового навчального року.
Цьогоріч Міністерство освіти нам анонсувало зміни до типових освітніх програм нової української школи, саме п'яті дев'яті класи, також зміни до оцінювання за, за даними програмами. Також у нас будуть відбуватися зміни в програмі «Захист України» для десятого класу. Покоління дітей абсолютно змінюється, і діти хочуть щось нового і нового вчителя. І от саме під час літньої школи стійкості протягом умовно двох тижнів ми готуємо цього вчителя, який прийде другого вересня і буде крутий для наших дітей.
Цьогоріч організатори Центру професійного розвитку педагогічних працівників обрали гаслом заходу «Бери і роби».
Це опрацювання нових методичних таких рекомендацій щодо оцінювання учнів п'ятих-дев'ятих класів. Це зміни в навчальних програмах. Спікери, які запрошені сьогодні, це унікальні люди, які протягом літа працювали, удосконалювалися. І сьогодні для усіх педагогів хочуть представити ті напрацювання, які дійсно працюють. Отже, бери і роби.
Майже сорок учасниць зареєструвалися на тренінг із сертифікації. Цьогоріч вперше її зможуть пройти вчителі історії.
Впродовж п'яти років проведення сертифікації ми маємо вже двісті чотирнадцять вчителів початкової школи, які успішно пройшли сертифікацію. Вони є перспективні, потужні мотиватори для інших своїх колег. Вчитель, який успішно пройшов сертифікацію, він отримує двадцять відсотків надбавки до заробітної плати, а також проходить позачергову чергову атестацію.
В рамках школи презентували третю хвилю всеукраїнського проєкту «Наздоженемо» – подолання освітніх втрат в природничій галузі для вчителів фізики, хімії, географії та біології.
Це може бути пов'язано з відсутністю можливості навчатися через те, що зруйнована школа, через те, що немає інтернету, через те, що немає електроенергії, через те, що діти чи вчителі виїхали за кордон або є внутрішньо переміщеними особами, і велика кількість оцих прогалин. Діти приходять знову першого вересня в школу, а прогалини величезні, потрібно розуміти, через що вони відбулися і що ми можемо зробити, щоб ці прогалини надолужити.
Всіх нас на початку навчального року об'єднує думка про те, щоб мирно, спокійно розпочати навчальний рік, щоб ми могли наших дітей зустріти із хорошими знаннями, із позитивним настроєм, що діти наші захищені, а більшість шкіл нашого міста мають такі укриття, що ми, учителі, забезпечені і підручниками, і програмами.
На одній з десятків майстерок для працівників дошкілля творча атмосфера. Педагоги освоюють експериментальну методику малювання фарбами та олією.
Тут розвиваємо в дітей окомір, геометричні фігури, ми кольори повторюємо, дрібна моторика ручків, яка необхідна дітям для на майбутнього читання, писання. Вони тоді більш дисципліновані, вони дуже захоплюються цим і радіють і своїм результатом.
А у цьому класі працівники дитсадка «Калинонька» готуються до презентації цікавинок в заняттях з водою. STEM навчання вихователі закладу освіти номер тридцять вісім поєднують з дослідженнями.
Коли вивчаємо птахів, ми на природі вивчаємо пірячко, з якої пташечки, ми беремо мікроскоп, досліджуємо його властивості.
Цеглинки Лего шість, стверджують організатори майстерки, допомагають малечі у розвитку мовлення, а школярам пояснити аспекти математики. Птаха щастя з джутового шпагату виготовили учасники майстерки з Лілією Мельник.
Ми робимо таку пташку для здійснення наших мрій, такий український оберіг з ниток. Чому прийшли на цей майстер-клас? Тому що потрібно трошечки відволікатися і займатися такою більш ручною працею, бо це цікаво.
У рамках літньої школи стійкості відбудеться презентація краєзнавчого видання «Хмельниччина. Минуле, що дивує» Сергія Єсюніна. Усі учасники заходу отримують сертифікати. Та найголовніше – незламні титани, на яких тримається освітня галузь, зі здобутими знаннями і навичками увійдуть в новий навчальний рік. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.